Коломия готова до проведення Дня міста. Останні нюанси обговорювали сьогодні на розширеному засіданні організаційного комітету. У ньому брали участь посадовці міста та району. Однозначно можна сказати, що такого великого дійства в Коломиї ще не було. Тому організація повинна бути на найвищому рівні. Детальніше розповість наш кореспондент Віталія Васильчук.
Коломия до проведення Дня міста готова. Так переконують посадовці у ратуші. До слова, організацією свята займається спільно міська та районна влада. На розширеному засіданні оргкомітету обговорювали, вирішували, доопрацьовували. Словом, переходили до завершальної стадії підготовки свята.
Вчора ми мали, так би мовити, генеральну репетицію в нашому місті – це святкування Медового Спасу. Також спільно із райдержадміністрацією, з районною радою провели це дійство. Для нас, на нас чекав важкий екзамен, тобто погодні умови, як ви бачили, були не дуже сприятливі.
Депутати до свята обіцяють завершити усі ремонтні роботи у центрі міста та впорядкувати інфраструктуру. До слова, дев'ятнадцятого серпня рух автотранспорту у Коломиї обмежать. Крім офіційних делегацій, у центр міста автомобілів пускати не будуть. Сьогодні ж представили зразки перепусток. На зворотньому боці карта Коломиї з розташуванням стоянок.
Основну увагу будемо акцентувати, звичайно, на м- освячення нашого собору, тому що так, як ми планували, так і буде дуже велике представництво духовенства у нашому місті.
Щодо пам'ятника Івану Франкові, то завершити його встановлення до дев'ятнадцятого числа не встигнуть. Проте обіцяють відкрити монумент на день народження Каменяра двадцять сьомого серпня. На Спаса обладнають пости з роздачі води для людей. Крім того, чергуватимуть карети швидкої допомоги. Велика відповідальність лягає на Державтоінспекцію та правоохоронців. Якщо раніше очікували п'ятнадцять тисяч прочан, то на засіданні озвучили неофіційні дані шістдесят тисяч. При такій кількості людей кожна служба повинна працювати без перебоїв. Щодо коломиян, то їх просять бути привітними та гостинними. А головне, свято повинно пройти на висоті у будь-яку погоду.